Із Днем захисника України юні одесити привітали воїнів АТО. Учні однієї з міських шкіл написали бійцям листи із щирими словами підтримки і віри в перемогу. Доєдналися до такої ініціативи не лише педагоги і волонтери, а й представники регіональної дирекції «Укрпошти» та офіцери управління оперативного командування «Південь».
Сегодня дети принесли те письма, которые они обговорили, обсудили в доме. Очень важно, чтобы это было семейное дело. Мы большая семья, школа, большая семья наша страна.
Мы посмотрели эти письма, которые сегодня лежат на столе, и нельзя без слез просто читать те слова, которые там написаны, потому что детские чувства не сравнятся с нашими хладнокровными размышлениями о войне. Все они с обращением «Дорогой солдат», все они с надеждой на возвращение живым, все они с пожеланиями счастья, здоровья, любви.
Також діти передали для захисників України виготовлені власноруч обереги, а ще малюнки і листівки з написами «Слава Україні! Ми за мир в країні! Україна – єдина країна».
Дорогий солдате, я писав цю листівку, коли я писав цю листівку, я писав її з повагою до тебе, бо я пишу не справжнісінькому захиснику своєї рідної батьківщини. Ще я пишу цей лист з повагою, тому що ти, солдате, готовий віддати своє життя, але захистити свій рідний край. Таких людей, як ти, не вистачає світу, людей, які готові боротися до кінця за свою домівку, за свою сім'ю, за людей, які живуть в твоєму рідному краї, та за те, щоб потім побачити усмішки дітей. Якщо ти отримав цю листівку, зрозумій, що вона повинна була прийти саме тобі, справжнісінькому солдату.
У зворушливих листах від дітей надія на мирне майбутнє, яке нині виборюють на передовій справжні, некнижкові герої. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.